Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми почнемо розбирати наш екскаватор. Чому ми його розбираємо? Зараз покажу. Ось працював він у нас і заклинила шестерня. Ось ця приводна шестерня на насоса, вона заклинила. Чому заклинила? Тому що е, розсипався подшипник. Ось показує. Видно, що воно е, хитається, подшипник взагалі висипався, весь посипався. Навіть корпус тільки залишився в шестерні. Ось, як ми не пробували звідти витягнути ось цього вала, щоб витягнути шестерню, замінити подшипник і зібрати назад, ніяк не виходить. Думали, що знімемо полік. Ось ми його зняли. Зняли кришку. Ось, і все-таки не виходить ніяк. Там стоїть, з цієї сторони стоїть болт, який тримає ось цього вала. Ось цього ось вала тримає. І нам потрібно його витягнути, щоб замінити подшипник. Для цього будемо розбирати трактор, колоти його повністю, бо по-іншому там ніяк ми туди підлізти не можемо. Для цього нам потрібно зняти проміжутку, щоб витягнути ось цю шестерню з цим валом. Тому зараз я почав зливати солярку. Вон вже вона збігла, скажімо так. Після чого знімемо отвал ось цей, знімемо бак, можливо, капот прийде зняти, щоб було б легше боротися. Знімаємо мотори, знімаємо проміжутку, кабіну ми якось піддомкратимо легенько. Я думаю, що все повинно получитися. Скинув бака. Зараз думаю, напевно, що знімати циліндр. Повністю від розпреділителя знімемо ось ці трубки разом з шлангами і буду відтягувати, напевно, що відвал. Але це перше відео по цьому тракторі буде таке. Зроблю його коротеньким, може хтось розбирав ось такого апарата. Хтось, можливо, міняв того подшипника і, можливо, підскажете, хто це робив. Якщо ніхто нічого не підскаже, то через днів два буду повністю його розбирати. І вже далі буду вам знімати наступні відео.
Будемо чекати, можливо, хтось дасть хорошу пораду, щоб я б його не колов би. Якщо такого не буде, то значить будуть наступні відео, де ми його повністю розберемо. І по можливості, як будемо збирати, напевно, я йому, як то кажуть, трошки підмалюю губки, покрашу його, щоб виглядав би гарно, якось більш солідно, скажімо так. Що ж, а поки що всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.